Це бездоганна дублянка бушлат. А, але зараз на мені вдягнут розмір завеликий на мене, тому не звертайте увагу, вони будуть нормально сидіти. Це розмір, напевно, емелька зараз. Ось така краса незабаром вас очікує. Це також хутро стриженої вівці, текстурована замша. Вона, я не знаю, <laughs> я, я думаю, що я з нею просто вилазити не буду. Ось така краса.
Вона йде на хутрі стриженої вівці. Зовнішній шар – це структурована замша. Вона бездоганного силуету. Всі шви охайно закриті ось такою лямовкою. І що хочу також відмітити, вона хоч і довга, але за вагою не, не важка. Тобто у вас не буде якось там боліти спина чи щось таке. Застібається вона на гудзики. Зараз я вам покажу її в застібнутому вигляді. Це такий прям супер стильний варіант, і цей силует, він дуже трендовий. Зараз ви можете пошукати в Пінтересті довгі дублянки або дублянки бушлати, ви побачите, наскільки вона нереально актуальна зараз. Так, що стосовно рукавчиків, ви можете їх ось так відгорнути, вони будуть довшими. Тут також іде декоративний такий патік на рукаві, також йдуть погони. І зараз покажу вам її зі спинки. На мені зараз розмір ес ем. Ось така краса. І, до речі, я от сьогодні в ній була з самого ранку, приїхала сьогодні в ній, була за кермом. І хочу також звернути вашу увагу, що ніяких взагалі заломів немає. Я сиділа в автівці в ній, але ніяких заломів немає, тому можете не переживати. Це дуже крутий варіант.
I had the best idea. I'm gonna feel nothing like a Barbie doll, a Barbie doll. 'Cause then a broken heart wouldn't hurt at all, hurt at all. Nothing would be sad, nothing could be bad.